Вчора у спортзалі попросили принести мати. Ну, я і приволокла маму. А вона як почала такі мати завертати. Більше мені не хочеться з нею справу мати. Стоп. Щось забагато слова «мати» на одне речення. Такі історії трапляються, коли в мові одне слово, і рідна людина, і форма дієслова, і лайка, та ще спортивний інвентар. А ми сьогодні про такі слова і поговоримо. Про омоніми. Як не переплутати маму з матами? Далі в програмі «Мова про мову». Розберімося, що таке омоніми. Це слова-близнюки. Вони звучать або пишуться однаково, але мають зовсім різні значення. І хоч зовні вони ніби й одне й те саме, насправді це різні мовні одиниці. Омоніми бувають кількох видів. Спробую пояснити дуже просто. Перший тип – абсолютні омоніми. Це коли слово в усіх формах пишеться і вимовляється однаково, але означає зовсім різні речі. Наприклад, ключ може бути залізний, щоб відчиняти двері, а може джерело в лісі, з якого тече вода, або інструмент, чи навіть музичний знак, чи рак – тварина, а ще назва хвороби. Далі омофони. Це слова, які однаково звучать, але пишуться по-різному. Скажімо, по три, як дія від слова терти, і по три, як кількість. Або за шию поремонтую одяг, за шию, як ухопить мене за шию. Також лежу, на березі річки відпочиваю, і лежу, споживаю смачнюче морозиво. Наступний тип – омографи. Тут усе навпаки. Слова пишуться однаково, але різняться наголосом. Наприклад, замок – це палац, а замок – те, чим ми зачиняємо двері. Або потяг – транспорт, потяг – дія. Він потяг мене з собою. Або вгорі – всередині гори, і вгорі – в біді. А ще є омоформи. Це слова, які випадково збігаються в одній граматичній формі. От, скажімо, слово «віз». Один, коли перевозив, а інший – дерев'яний транспорт. Або став, озеро і дія – став у дверях. Чи світи – світи, сяй мені. Чи множина слова «світ».
От і все. Просто слухайте уважно, в якому значенні слово вжите, і не ведіться лише на його вигляд. Цікаво знати, що не всі слова з кількома значеннями – омоніми. Варто розрізняти омонімію і багатозначність. Багатозначні слова – це одне слово з основним значенням, і від нього логічно пов'язані інші. Наприклад, корінь рослини, корінь слова, корінь проблеми. Основне значення як основа чогось, ключова частина. Ланцюг – це предмет, послідовність, щось, що поєднане ланками. І голова – це частина тіла, керівник, голова потяга. Тобто частина, яка всім керує. Натомість омоніми – це різні слова, які просто мають однакову форму, але не пов'язані за змістом зовсім, бо однакове звучання і написання просто випадково збіглось. Адже нічого спільного між мамою і володінням чимось у слова «мати» немає. Якщо коротко, один зміст, але багато відтінків – це багатозначність. А одна форма – різні значення без зв'язку – це омоніми. Ну а тепер спробуємо знайти слова омоніми в реченнях. Я називатиму речення, а ви подумки чи в коментарях відшукайте омонім і запропонуйте ще одне значення слова. Це слово має три склади. Склад – це ще й приміщення для зберігання речей. Мені шкода цього пса. Шкода ще й збитки, майнова шкода. Вона часто мила вікна сама. Мила – це не тільки форма дієслова «мити», а ще й прикметник. Мила людина. У таблиці було багато граф. Граф – це і титул в дворянстві, і елемент таблиці. Він сидів на лаві запасних. Лава – це ще й розплавлена речовина в кратері вулкана. Омоніми – це маленькі загадки мови. Слова, які виглядають знайомо, але щоразу можуть означати щось нове. Вони змушують нас прислухатися, вдивлятися, відчувати.
Мова живе в деталях: у наголосі, у паузі, в усмішці після фрази. І саме омоніми вчать нас бути уважнішими до слів, до значень і навіть одне до одного. Тож бережімо мову не тільки за її правила, а й за глибину, гумор і здатність дивувати. Побачимось у наступному випуску.